Вітаю вас на каналі, де ми розглядаємо справжні кримінальні справи. Без прикрас, без сенсацій, без спекуляцій. Тут ми дивимося на злочини так, як має дивитися адвокат. Очима фактів, очима доказів, очима закону. Ми пам'ятаємо, навіть найжахливіші злочини не повинні спотворювати правосуддя. Бо справжня справедливість – це не помста, це точне і чесне дотримання закону. Лише через справу, а не через емоції, ми можемо зрозуміти, чому стаються такі страшні речі і як суспільство може протистояти їм. Сьогодні перед нами справа, що стала однією з найбільш моторошних в історії криміналістики. Справа, яка змусила світ подивитись в обличчя справжньому злу. Справа Джеффрі Дамера. Людини, що на вигляд була пересічною, спокійною, непримітною. Але саме в цьому і полягала найбільша небезпека. Сьогодні ми пройдемо цей шлях разом. Від перших зникнень, які залишились непоміченими, через роки невидимих злочинів, до арешту, судового процесу і остаточного вироку. Ми побачимо, як система працювала і де вона дала збій. Ми не будемо прикрашати реальність і не будемо зловживати подробицями задля шоку. Ми розглянемо справу Дамера так, як її має розглядати право. Чітко, виважено, справедливо. Бо тільки так, тільки через правду можна протистояти таким злочинам. Почнемо.